Військовослужбовці на Маріупольському плацдармі продовжують відпрацьовувати свою бойову майстерність. Днями артилеристи перевірили себе на влучність. Ці хлопці стоять на одній з найнебезпечніших ділянок оборони сектора. Тож завдяки тренуванням бійці здатні в найкоротші терміни зайняти позиції та розгорнути артилерійські системи.
Занятия по боевой работе мы проводим по возможности даже по месту своей дислокации. Личный состав шлифует свое мастерство, и чтобы выехать на боевые позиции, на учебные, на боевые, и выполнить свою задачу штатным снарядом.
Майже усі бійці мобілізовані. Більшість з них в цивільному житті не тримали в руках зброю. Проте командири запевняють, завдяки інтенсивній підготовці вони стали справжніми воїнами.
Коли я вчився в академії, нам викладач сказав, після 5 років навчання всі артилеристи виходять накачаними, сильними, здоровими людьми. Так що ні пауерліфтинг, ні тренажерний зал, это в принципе не нужно. Артиллерист, у него вот на чем он постоянно тренируется. Разбирает клин затвора, разводит станины. Сегодня три расчета разворачивали орудия. И у каждого есть свои мелочи. По чуть-чуть, по чуть-чуть наращивает свою силу.
Тож тут, під Маріуполем, не розслабляється ніхто. Воїни-танкісти днями відремонтували техніку та провели бойове злагодження своїх підрозділів. Маріамна Маркевич, Сергій Телятицький. Час Че.